У Рівному провели виїзне засідання президії фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Захід зібрав представників 19 обласних організацій товариства з усієї України. Колосівці обговорювали співпрацю з територіальними громадами, ділилися досвідом проведення спортивних заходів. Голова Всеукраїнського товариства «Колос» Олександр Мендусь відзначив роботу Рівненського осередку організації.
Є чому навчитись, гарні традиції, досвідчений керівник, гарна співпраця з органами місцевого самоврядування, із управлінням, із військово-цивільною адміністрацією.
За понад 70 років діяльності «Колос» став одним з найбільших осередків розвитку масового спорту в Україні, передусім охоплюючи сільське населення. З початком повномасштабного вторгнення організація зіштовхнулася з певними труднощами, але продовжила проводити фізкультурно-спортивні заходи, залучаючи до них в тому числі людей, які втікали від війни.
Внутрішньо переміщеним особам, і ветеранам, і дітям. Вони потребують якоїсь фізичної активності для того, щоб урівноважити свої психічні навантаження. Ну і взагалі ну, надзвичайно важка обстановка, вона фізіологічно має не бути всередині людини, а якимось чином перетворюватись в якийсь вид діяльності.
Під час засідання члени президії заслухали звіти представників окремих територіальних організацій «Колоса». Коротко про діяльність обласного осередку за останній період розповів і голова Рівненської організації Анатолій Соляр.
23-й рік ми більше зробили опору на дитячий спорт. Ми цього року провели, починаючи з лютого місяця, в лютому місяці провели дитячі старти від низу до самого верху, до обласного фіналу. Цілий лютий крутили хлопчачий волейбол, в березні крутили дівочий волейбол.
Відзначив роботу «Колоса» і начальник обласного управління у справах молоді та спорту Віталій Ліпський. Спільно з колосівцями вдалося провести чимало масових заходів, залучити тисячі учасників в різних видах спорту.
Почали проводити свої спартакіади і навіть в ліцеях, і потім вже кращі команди вже їдуть на обласні змагання, вже ті, які проводить «Колос», і це стало досить масовим явищем саме в цьому році.
Керівництво Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства відзначило людей, які зробили внесок у розвиток «Колоса». Зокрема, нагородили тренера рівненської легкоатлетки Наталії Кроль Андрія Попіляєва. А ще звернули увагу на волонтерський фронт. Упродовж останніх 1,5 років частина колосівців захищає країну у лавах ЗСУ, а ще частина допомогла зібрати кошти на придбання дрону для однієї з бригад. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.